Зараз на екрані ви бачите 3D-модель, яку ми побудуємо. Це усічена піраміда з отвором на всю довжину. І так, починаємо. Спочатку ми створюємо новий документ, файл, создать, створити. Вибираємо деталь. Ну, відповідно, потрібно зберегти сам документ і вказати ім'я цього документу. Далі потрібно нам натиснути «Вид», «Орієнтація», вибрати ізометрія X, Y, Z, установити і вихід. Ось розвернулися наші площини, розвернулися і система координат. Далі натискаємо «Вид», дерево моделі. Дерево моделі, якщо ви раніше користувалися і працювали, воно може у вас вже бути вімкнене. Але якщо ні, то ви вмикаєте його через меню «Вид». Відкриваємо дерево моделі і вибираємо площину. У нас буде дві площини. Спочатку вибираємо нижню площину ZX, ось вона виділилась на екрані, на якій ми будемо креслити. Далі, щоб вказати, який же геометричну фігуру, яку ми будемо креслити, вмикаємо ескіз. Відкривається панель геометрія. В панелі геометрія ми вибираємо багатокутник. У вас може бути вімкнений прямокутник, тому ви натискаєте на правий нижній кут і, затиснувши ліву кнопку миші, проводите, вибираєте багатокутник. Відкривається панель властивості, в ній вибираємо кількість вершин 4, можете вибирати і 5, і більше, в залежності від завдання. І також ми вибираємо за вписаним колом команду і вказуємо діаметр. Діаметр у нас буде 100. Коли ми вказали розмір, нам потрібно мишку навести на центр площини і натиснути двічі лівою кнопкою миші, щоб зафіксувати багатокутник. Після цього натискаємо «Стоп». І виходимо із ескіза, вимикаємо, тобто ескіз. Бачите, у нас площина розвернулася. Тепер нам потрібно створити паралельну площину. Щоб це зробити, Ми спочатку вибираємо, відповідно якої площини ми будемо створювати паралельну. Вибираємо панель допоміжна геометрія і в допоміжній геометрії команду зміщена площина. Натискаємо. І тепер нам потрібно вказати, на яку відстань. 90. Ось у мене вже вказано, ви можете ввести собі відстань 90. І обов'язково натискаємо зігнуту стрілочку «Створити об'єкт». І площина створилася. Тепер натискаємо «Стоп», щоб панель властивостей вимкнулась. Але площина створилася зверху, її погано видно. Щоб нам краще видно було будувати, ми вибираємо в панелі вид, вибираємо «Здвинути команду» і беремо, переміщаємо, розміщуємо так, щоб нам було зручно видно. Але не забуваємо вимикати панель властивостей переміщення, натискаємо кнопку «Стоп». Тепер нам потрібно побудувати багатокутник у верхній зміщеній площині. Ми натискаємо знову площина, вибираємо, верніше, потрібно нам на ній її виділити, не, тому що якщо я вибираю в дереві моделі, бачите, виділяється нижня площина, нам потрібно виділити верхню площину. Тепер вмикаємо ескіз, вибираємо, вони перемістилася, вийшла на перший план, вибираю багатокутник. В панелі властивостей також вибираю за вписаним колом 4 вершини, діаметр уже буде у нас 50. І натискаю ліву кнопку по центру. Раз, два. Після цього натискаю стоп, щоб панель властивостей вимкнулася. І закриваю, вимикаю ескіз. Коли я вимикаю, ви бачите, дві площини розвернулися знову. Ми вже бачимо один багатокутник і інший багатокутник в двох площинах. Тепер я беру, розвертаю панель редагування. І отут ось у вас буде спочатку вибрана панель операція видавлювання в панелі редагування, а нам потрібно вибрати операція за перерізами. На російській операція по січенням, на українській операція за перерізами буде. Відкривається панель властивості і список перерізів. Вибраний ескіз 2, тобто ось він, а нам ще потрібно виділити ескіз 1 в дереві моделі, щоб їх об'єднати. І ви бачите, що ось вони вже умовно об'єднані. Щоб це привести в дію, нам потрібно натиснути зігнуту стрілочку. І от уже у нас панелька пірамідка побудувалася.
Тепер ми що можемо зробити? Вибрати, повернути і покрутити, подивитися, яка вона у нас гарна вийшла. Після цього вибираємо орієнтацію або через вид, або через панель вид. Вибираємо ізометрія X, Y, Z і установить. Вибрали. Обов'язково вихід натискаємо. Обов'язково потрібно натиснути кнопку «Стоп», тому що в нас вибрано обертання. Це нам допоможе вибрати верхню площину. Якщо ви не вимкнете цю панель, ми не зможемо вибрати верхню площину. А так ми натискаємо верхня площина, ось вона зеленим виділилась. І тепер нам треба через всю усічену піраміду вирізати отвір. Заходимо ми в ескіз, вмикаємо ескіз, вибираємо, розвернулася, бачите, до нас обличчям це площина. І вибираємо коло або окружність, вказуємо діаметр, діаметр у нас буде 30, натискаю по центру цієї площини, і ось в мене вже вказано це коло, натискаю стоп і виходжу з ескіза. Тепер залишається нам вирізати отвір. Як це зробити? В панелі редагування вибираємо «Вирізати видавлюванням». В панелі властивостей потрібно обов'язково, зверніть на це увагу, вибрати через все. У вас може стояти команда на відстань, тобто виріз можна вказувати за певним відстанням, а нам треба вирізати через все, через всю 3D-модель. Вказались, бачите, умовно показує стрілочку, натиснули команду «Створити об'єкт», «Створити об'єкт», і ось воно створилося. Будь ласка, зараз ми з вами повертаємо, дивимося, у нас отвір через все. Ось бачите, ми таку дирку бачимо через все. Ми покрутили нашу пірамідку. Тепер ми вибираємо орієнтацію, ізометрія X, Y, Z, установить і вихід. І обов'язково натискаємо стоп для обертання. І так, наша 3D-модель усічена піраміда з вирізом, з отвором через всю відстань побудована.